Вітаю, мої любі маленькі слухачі! Я дуже скучила за вами. Отож, сьогодні слухаємо історію про хлопчика Сергійка. Вочевидь, він мало чим відрізнявся від усіх своїх однокласників, навчався Сергійко аж у другому класі, бо йому йшов уже восьмий рочок. Але він був дуже добрим хлопчиком, хорошим, тим, про якого всі говорять «добра душа». Але дуже переймався Сергійко з того приводу, що ріс він не так швидко, як йому хотілося б, і був меншого зросту, аніж всі його друзі. А у дворі і школі було дві таких класних баскетбольних команди, і Сергійка туди не запрошували, тому що він був низького зросту. Тож хлопчик завжди сидів на лаві запасних і чекав своєї черги, свого шансу вийти на майданчик і довести всім, що він грає ані трохи не гірше за всіх решту дітей. Одного разу така нагода хлопчикові таки випала. Він стрімко кинувся до м'яча, гарно вмів вести м'яча, як і належить у цій грі. Але коли підстрибнув, щоб закинути м'яча у кошик, підслизнувся і впав. Такий сміх здійнявся довкола. А Сергійкові чомусь було дуже боляче, і не від того, що він вдарився, а від того, що він не зміг використати свій зоряний час, свою єдину можливість довести, що він найкращий. А ще цей зухвалий Миколка з другого А. Підрости, тоді приходь грати в баскетбол. Підросту і прийду. На другий день старша сестричка Сергійка і його найкращий товариш збиралися на велосипеді до лісу. Сергійко і собі шмигонув, взяв свого двоколісного коника і за дітьми гайда! Товариш Назарко перепитав Сергійка: «А ти упевнений, що ти зумієш нас наздогнати?» «Ну, звичайно, я не відстану ані трохи. А чому це ти запитуєш мене, Назарко?» «Ну, ти вибач, але ти такий маленький, ну, виглядаєш значно меншим за нас». Сергійко не показав виду, але йому було дуже прикро, і прогулянка була, чесно кажучи, вже зіпсута. День за днем хлопчик ходив до школи, навчався, бавився, ну все так, як звично у дітей його віку. Та насмішки від однолітків часом були дуже прикрими для хлопчика. Хоча ніхто нічого поганого не мав на увазі, а просто називали його «Малий, малий, ходи но сюди!» «Ну який я малий, я такий, як і ви, я просто менший на зріст». Одного разу Сергійко повертався зі школи додому. І на вулиці почув тужливе м'явкотіння. Мяу, мяу, Коли Сергійко здійняв голівку догори, то побачив на високому дереві котика, котрий не міг спуститися долу. Маленьке кошеня нявкотіло так жалібно, що Сергійко зрозумів – треба допомогти вже і негайно. Дерево було дуже високим, і, як на те, нікого з дорослих не було поруч. Кошеня було у небезпеці, воно могло впасти будь-якої миті. Тож Сергійко, не вагаючись, почав здійматися по стовбуру дерева до самої гори, щоб дістати маленьке кошенятко і спуститися з ним на землю. Коли врешті Сергійко досягнув до тої гілки, на якій сиділо кошеня, і подивився донизу, на мить руки й ноги стали як з вати. Йому просто неймовірно у цю мить стало страшно. Хлопчик зрозумів, що він таки трохи боїться висоти. Та вже за мить Сергійко зрозумів, що треба зібрати волю в кулак і подолати свій страх, тому що тваринка потребує його допомоги, і він сильніший і спритніший за неї, отож обов'язково зуміє це зробити. Сергійко обережно взяв котика на плече, і котик вчепився в свого рятівника всіма своїми чотирма м'якенькими лапками і кіхтиками. І так помаленьку хлопчик почав опускатися долу, аж поки ніжки не стали на землю. Грайливе кошеня стрибнуло на землю і м'явкотіло від радощів. Так воно дякувало своєму маленькому рятівникові. Що ж я маю тепер з тобою робити, котику? Вимовив Сергійко цю фразу і вже за мить почув біля себе.
Пухнастику, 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 я тебе знайшла.
Маленьке дівчатко підбігло до кошеняти і почало обнімати, цілувати його.
Як довго я тебе шукала. Невже ти виліз на оце височенне дерево і, напевно, потім не зміг спуститися донизу? Я ж бігала тут, я шукала, тебе не було. Значить, ти ховався у гілках цього дерева на самій горі. А, і, напевно, цей хлопчик тебе порятував. Привіт, як тебе звати? Я Сергійко. А ти? А я Маринка, а це мій котик Пухнастик. Він сьогодні зранку втік з дому, і я цілий день бігаю, його шукаю, шукаю, шукаю. Ой, час додому, Пухнастику. Ми дуже тобі дякуємо, Сергійко. Ти такий дорослий і такий великий молодець. Ну, який же я великий? Я зовсім невеликого зросту і взагалі. Ти великий, дорослий, і душа у тебе велика, добра і прекрасна, сказала Маринка. Добре, нам час додому. Ой, а тільки я не знаю, де мій дім.
Маринка почала заходитися плачем, і сльози градом текли по її рум'яних щічках. Ну що ти? Ну чого ти плачеш? Все буде гаразд. Ми зараз знайдемо твою домівку. Давай спробуємо зрозуміти все спочатку. Маринка почала пригадувати всю історію сьогоднішнього дня від самого раночку. Дівчинка жила на першому поверсі, тож котик шмигонув з вікна на траву і втік. А коли Маринка кинулася шукати кошеня, вдома, власне, нікого не було. Дівчинка вибігла з під'їзду і загубилася сама у пошуках свого пухнастого друга. Не переживай, Маринко, ми спробуємо зрозуміти, де твоя оселя, а як ні, то, як і належиться, попросимо допомоги у дорослих або у поліцейських, які чергують на вулиці.
Добре, дякую, Сергійко, як добре, що ми з Пухнастиком тебе зустріли. Ти наш дорослий, великий рятівник.
Ну, ну який я великий, який я дорослий, ще раз зашарівся Сергійко. А спробуй-но пригадати, що саме є недалеко від твого будинку.
Біля мого будинку є величезне колесо огляду. Ми з татком часто ходимо до парку і катаємося на цьому колесі, щоб побачити все місто як на долоні. Отож, якщо ми знайдемо колесо, то легко буде знайти мій будинок.
Так колесо онде, його видно.
Так, справді, це колесо огляду. Але де ж мій будинок?
А давай виліземо на це колесо і спробуємо згори побачити, де саме він є.
Гаразд, це дуже хороша ідея. Тож побігли до колеса просто навпростець.
Навпростець не можна. Потрібно йти як слід і переходити дорогу лише на пішохідному переході. Дітки, уважно перетнувши вулицю з пухнастиком на руках, підійшли до колеса огляду. У Сергійка були кишенькові гроші, тож він, як і належиться, купив квиточок і підійшов з Маринкою до колеса. Дітки вибрали найяскравіший диванчик, вмостилися на нього зручно. І що вам сказати, видовище захоплююче, справді, місто все як на долоні. Кілька хвилин дівчинка роззиралася по сторонах і намагалася знайти свій будинок. Врешті...
О, я бачу, ось він, прекрасний, прекрасний будинок з зеленим дашком. Це мій, це мій будинок, так, так.
Ага. Сергійко згори уважно й прискіпливо розрахував шлях додому дівчинки, і за мить вони уже були по дорозі додому.
Сергійко подзвонив у двері. Відчинила стурбована мама Маринки. Маринко, де ж ти була, дитинко? Ми всі шукали тебе стільки часу.
А я шукала пухнастика, бо він утік з дому. І оцей прекрасний лицар, дорослий лицар з великим і добрим серцем порятував нашого пухнастика і привів додому мене.
Як тебе звати? Спитала мамуся в Сергійка.
Мене звати Сергійко.
Ой, дякую тобі, Сергійку, який же ти вже дорослий, розумний хлопчик з великим, добрим серцем.
Ну, з яким же великим? Ну, зовсім не з великим.
Дякую, Сергійко. Наступного ранку у школі до класу Сергійка зайшов директор. Сергійко? Сергійко знітився, і чого це директору треба від нього, дуже цікаво. Сергійко, я перед усім класом хочу сказати тобі велике дякую, бо маю честь оголосити цю подяку перед усім класом і всією школою на лінійці. Ти допоміг кошеняті, ти просто його врятував. І ще допоміг маленькій дівчинці потрапити додому. Тож як добре, що ти такий дорослий, розумний і великий молодець. Так, тільки я, на жаль, не великий, бо я маленького зросту. Ріст не має жодного значення, адже твої справи є значно більшими, ніж ти сам. Правда, малята? Па-па! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.